Як вас звуть?
Tereshenko Микола Минович.
Ви мешканець е, Глевахи?
Глеваха, Комсомольська, сімнадцять.
Скільки у вас е, сім'я? Наскільки велика?
Шестеро дітей, всі прописані в мене. От. Землю сім сотих всього огорода, сім сотих п'ятдесят три.
Де ми знаходимося, скажіть, будь ласка, от. Що це за ділянка?
А це е, вона е, у їх, напевно, як <clears throat> називається, як, е, як це та, Кирпоноса, Кирпоноса, а нова вулиця я не знаю.
Угу.
На березі, котре розташовано на березі.
Так що це за ділянка?
Була моя, була моя ділянка, її забрали і мені сусіди, так сказати.
А хто забрав?
От, мені прийшли, показали, що не трогать, бо вона в мене приватизована. От і все. І я більш сюди не...
А як ви використовували цю ділянку? Вам сільрада е, в- видала?
Сільська рада, звісно, сільська рада. Шепеленком підписаний, а землемір не захотів навіть зайти виміряти те, що должно було виміряти, і дати мені документи на е, у закон його пустити. І я остався без городів, сім сотих залишилось у мене. От і вся.
Що ви тут е, вирощували на цій ділянці?
Картоплю в основному. У мене діти ж, мені в основному картопля, капуста. Що, що таке, як говориться, огородину.
Угу. В якому році у вас забрали цю ділянку?
Да <clears throat> вже, мабуть, год сім чи більше.
Угу.
А,
То, Микола Минович, ви сподіваєтесь, що нова влада е, с- е, Глевахи допоможе вам е, е,
ну, а у мене вже роки ж такі, що мені нема тільки на нову владу мені надіятися. Тільки на нову владу. Я роки підійшли, що я вже не, не маю, як говориться, ходити куди де, що требувати. О. <clears throat>
все поросло чагарником. То тут е, ніхто не хазяйнує зараз.
Ну так, да, ніхто не хазяїнує, а мені не дають теж, тому що е, кажуть, що воно вже не моє. І ніяк не можна допроситись, щоб прийшли, заміряли і дали мені добро на те, щоб я його мог узаконити. А в мене ж всього сім сотих около хати, і все, і я сижу, немає де картоплі посадити, немає нічого, де що зробити, нічого я не можу. Я больна людина, друга група інвалідності із дев'яносто п'ятого року. І цього ніхто не бачив, ніхто не хоче бачити.
Діти скільки. Діти порозходилися, нема де в мене, нема де ні, ні картоплі садити, ні діти порозходились по домам, по, по людям, живуть м, по квартирах чужих. А я живу собі як.
То вам не тільки надали нове житло чи ділянку під забудову, а ще й огород забрали.
Ще й огород забрали, ну да.
Зрозуміло.
<clears throat> Оце таке.